Мої вітання на каналі Затишний Всесвіт Спокою. Ваш простір гармонії, натхнення та духовного зростання. Сьогодні ми розпочнемо цей день з надзвичайної наукової молитви Джозефа Мерфі, видатного проповідника, письменника та філософа. Джозеф Мерфі був справжнім майстром розкриття потенціалу людської підсвідомості та вірив у силу позитивного мислення. Його молитви не схожі на традиційні. Це наукові молитви, які не вимагають релігійної приналежності, але сприяють вірі у чудодійні сили власної підсвідомості та можливості Всесвіту. Молитви Джозефа Мерфі допомогли мільйонам людей по всьому світу знайти щастя, успіх і внутрішній спокій. Запрошуємо вас зануритися в слова цієї чарівної молитви, які налаштують вас на позитивний початок дня, наповнять серце любов'ю та відкриють шлях до нових можливостей. Приємного прослуховування та чудового дня! Сьогоднішній день – це Божий день. Я обираю гармонію, мир, ідеальне здоров'я, божественний закон і порядок, божественну любов, красу, достаток, захищеність та натхнення. Стверджуючи ці істини у своєму житті, я наповнююся силою, впевненістю та спокоєм. Я знаю, що мої думки і почуття – це могутні інструменти, через які Бог проявляє свою любов і турботу про мене. Кожна мить мого життя стає проявом божественного порядку. Я відчуваю, як Бог спрямовує мене на шлях до успіху, процвітання та щастя. Сьогодні все складається найкращим чином для мого блага. Я відкритий до достатку, який приходить до мене легко і природно.
Усі сфери мого життя наповнюються гармонією та досконалістю. Нескінченний інтелект моєї підсвідомості спрямовує, зцілює та піклується про мене і про тих, кого я люблю. Я спокійний, врівноважений та щирий. Я знаю, що божественний розум вже забезпечив мене всім необхідним для цього дня. Я приймаю божественний план для свого життя з вдячністю та довірою. Спокій, процвітання, божественна любов і достаток оточують мене, і я поширюю цю енергію на всіх, хто трапляється на моєму шляху. Божественна мудрість проявляється в кожному моєму рішенні, і все, що я роблю, веде мене до ще більшого успіху та радості. Я знаю, що Бог може дати мені все, що я хочу. Дякую тобі, Господи, за те, що це так. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Сьогоднішній день – це Божий день. Я обираю гармонію, мир, ідеальне здоров'я, божественний закон і порядок, божественну любов, красу, достаток, захищеність та натхнення. Стверджуючи ці істини у своєму житті, я наповнююся силою, впевненістю та спокоєм. Я знаю, що мої думки і почуття – це могутні інструменти, через які Бог проявляє свою любов і турботу про мене.
Кожна мить мого життя стає проявом божественного порядку. Я відчуваю, як Бог спрямовує мене на шлях до успіху, процвітання та щастя. Сьогодні все складається найкращим чином для мого блага. Я відкритий до достатку, який приходить до мене легко і природно. Усі сфери мого життя наповнюються гармонією та досконалістю. Нескінченний інтелект моєї підсвідомості спрямовує, зцілює та піклується про мене і про тих, кого я люблю. Я спокійний, врівноважений та щирий. Я знаю, що божественний розум вже забезпечив мене всім необхідним для цього дня. Я приймаю божественний план для свого життя з вдячністю та довірою. Спокій, процвітання, божественна любов і достаток оточують мене, і я поширюю цю енергію на всіх, хто трапляється на моєму шляху. Божественна мудрість проявляється в кожному моєму рішенні, і все, що я роблю, веде мене до ще більшого успіху та радості. Я знаю, що Бог може дати мені все, що я хочу. Дякую тобі, Господи, за те, що це так. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе.
Сьогоднішній день – це Божий день. Я обираю гармонію, мир, ідеальне здоров'я, божественний закон і порядок, божественну любов, красу, достаток, захищеність та натхнення. Стверджуючи ці істини у своєму житті, я наповнююся силою, впевненістю та спокоєм. Я знаю, що мої думки і почуття – це могутні інструменти, через які Бог проявляє свою любов і турботу про мене. Кожна мить мого життя стає проявом божественного порядку. Я відчуваю, як Бог спрямовує мене на шлях до успіху, процвітання та щастя. Сьогодні все складається найкращим чином для мого блага. Я відкритий до достатку, який приходить до мене легко і природно. Усі сфери мого життя наповнюються гармонією та досконалістю. Нескінченний інтелект моєї підсвідомості спрямовує, зцілює та піклується про мене і про тих, кого я люблю. Я спокійний, врівноважений та щирий. Я знаю, що божественний розум вже забезпечив мене всім необхідним для цього дня. Я приймаю божественний план для свого життя з вдячністю та довірою. Спокій, процвітання, божественна любов і достаток оточують мене, і я поширюю цю енергію на всіх, хто трапляється на моєму шляху. Божественна мудрість проявляється в кожному моєму рішенні, і все, що я роблю, веде мене до ще більшого успіху та радості.
Я знаю, що Бог може дати мені все, що я хочу. Дякую тобі, Господи, за те, що це так. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Я дякую тобі. Я люблю тебе.